Вони їх почали виловлювати, знаходити, відправляти на підвали, катувати. Я вже почекав, поки мені буде 19, і я типу прийшов і кажу: все, давайте мене в піхоту, я більше нікуди не хочу. Я вже розумів, що мені вже все, мені погано. І перше, що я сказав пацанам: пацани, я від'їжджаю. Це місто буде, напевно, в моєму житті головним містом, бо це моє дитинство, це моя юність, це моє перше кохання в цьому місті, перша компанія, перша перемога, перша поразка. Хотілося б побути в ньому ще і хотілося б прожити в ньому до старості. Будучи в окупації, ми намагалися допомагати нашим пацанам військовим. У мене були друзі, яким я типу відправляв координати техніки, розташованої в нашому місті. Були на мітингу, на оцих масштабних мітингах Херсонської області, давали зрозуміти, що ми їм не раді, що вони не прийшли сюди, бо ми їх кликали, ніхто їх не кликав, ми жили своїм життям. Мені місяцю часу окупації було більше, ніж достатньо. Ну, по типу, я за місяць там зробив дуже багато всього, що якби я лишився, то потім вже, ну, невідомо, що зі мною було б. Бо ті люди, які лишилися там, які були організаторами цих заходів, мітингів, да, вони їх почали виловлювати, знаходити, відправляти на підвали, катувати. Я проїздив 4 області, двічі був в Києві. Я приходив, так знаєте, в кожен військкомат, стукав в двері, типу, і просився воювати. Типу. Мене не брали, бо мені було 18 на той момент. І я вже почекав, поки мені буде 19. Мене все одно не брали. І я якось познайомився з одною людиною, він теж з окупованої території, теж з лівого берега. І він мені каже, є ССО «Азов», зараз вона як третя штурмова, і ти можеш спокійно поїхати туди, молодих пацанів беруть, бо в нього була така сама проблема, що військкомати не брали молодих людей, бо вони казали, чоловіки, давайте ви типу підростете, ви ще погуляйте, на вас буде ще час. А ми думали, зараз вона вже закінчиться війна, а ми навіть не приймемо в цьому участь.
Я, звичайно, спеціальність військову отримав стрільця, бо я дуже хотів піхоту. І я, типу, прийшов і кажу, все, давайте мене в піхоту, я більше нікуди не хочу. Мене дуже сильно відмовляли від піхоти. Деякі люди казали, що по типу, на що тобі воно надо, давай там або БПЛА, або арта. А я не хотів, я хотів, типу, в піхоту. Довелося мені таке побачити в Авдіївці тільки. Ну там був такий, це був мій перший, напевно, такий ворог, якого я побачив, ну, дуже близько. Я трохи розгубився, бо я не був до цього так готовий, прямо аж отак побачитися і перекинутися очима один в одного. Але, ну, завдяки моїм побратимам, які вже з великим досвідом, ну, я розгубився на пару секунд, напевно, може, і все. Ну, там Авдіївка, це було дуже важко. Не тільки для нас було важко, а, ну, типа, взагалі для командно-спостережного пункту і для суміжних підрозділів. Це була важка кампанія, але, ну, ми вистояли. В нас затрьохсотились побратими, і, ну, звичайно, що треба їх дістати на евакуацію. Ми дістали їх, і нас так підловили, знаєте, і я так затрьохсотився, прилетів дрон і скинув скид, і ми затрьохсотились. Да. Ми подавали на евакуацію двох 300, а по ітогу виїхало 6 300. Мені було трохи погано, в плані, я так починав трохи від'їжджати, ну я вже розумів, що мені вже все, мені погано. І перше, що я сказав пацанам, пацани, я від'їжджаю. Але, типа, дуже головне, коли ти отримав поранення і тобі вже важко, в тебе відчуття, ніби ти хочеш спати дуже сильно. І в цей момент дуже важливо не закривати очі. Бо ти можеш закрити очі і все, і на цьому, ну, ти заснеш вже до кінця і не проснешся. Це вже почався процес. Типа отут сидя, да?
Рома у нас взагалі позитивний пацієнт, і це взагалі все відбувається позитивно. Він все сприймає у нас позитивно, всі процедури сприймає позитивно, любить відвідувати них, не любить пропускати. Да?
Ну, якщо форс-мажорна ситуація є, то можу пропустити. Я, звичайно, помічаю результати, звісно, воно ж, типа, ну, не зразу, можливо, воно було помітно, але якщо робити цю процедуру постійно, типа, кожного дня, то, звичайно, я, типа, буду бачити результати, і вони є вже.
Роман отримав 18 березня 2025 року вогнепальні осколкові поранення, поранення голови, грудей, верхніх кінцівок. Також в Романа забій головного мозку. Він працює, він не зупиняється, він ніколи не скаржиться, що йому болить, що він не може, він не хоче, він не буде, він працює і має внаслідок цього має хороший результат.
Незважаючи на юний вік, він пішов добровольцем, він підписав контракт. Тобто, фактично, це майбутнє нашої батьківщини, на таких захисниках тримається наша свобода.
Ми маємо боротися за націю, маємо виборювати те, що в нас є, маємо стояти і, ну, за те, що є, і за те, що буде в майбутньому.